Ну, давайте ж трошечки зануримося. По-перше, в розуміння того, що постійно використовується один і той же механізм. От він просто уже однаковий. І кожен раз, коли це публікується, треба просто діставати список і так писати. Так, от я кажу, фіксуйте. Я от сьогодні я почну фіксувати. Я буду писати дату, я буду писати перше джерело, я буду робити скрін цієї статті для того, щоб у мене вже була доказова база. Тому що це зараз заднім числом сидіти вибирати, ну, не так весело. Але отак от публікується, і наш там МЗС, наприклад, бере і опубліковує заяви. Значить, як ми бачимо, атака Росії на Україну триває, і тепер до атаки приєднався журналіст такого-то видання, який опублікував секретні матеріали. Тому що ми бачимо, що відбувається завжди одна і та ж сама схема виконання цієї, вкидання цієї теми. Завжди якийсь чувак, вообще, який найчастіше не займається цією темою, раптом цікавиться тим, що йому потрапила ексклюзивна інформація, і всім треба розмандіти з приводу того, а що ж там, який мирний план, який зараз Україна обов'язково підпише і ще й до кінця тижня, ну там, чи до кінця місяця. Лариса Волошина досить цікаво розповідає про те, а хто ж опублікував останній план, і це, в принципі, знаєте, це, в принципі, система. Так воно і робить.
Цей план був опублікований Бараком Равідом. Це дійсно журналіст Аксіоса, але цей журналіст спеціалізується по сектору Газа. Він весь цей період, він по Близькому Сходу. Він писав про Близький Схід. В нього постійно Близький Схід, він якби Україну не чіпав, він не розбирається. І тут раптом людині, яка по Близькому Сходу, потрапляє в руки секретний план. Далі більше. Ну, тобто починаються розмови, і це очевидно, коли ти бачиш, от ти читаєш цей документ, ти розумієш, що це злив. Що це ніякі не джерела сказали, це тобі ніякий Мойша не напів, це тобі просто злили документ. А ти його своїми словами переповів, бо якщо з'явиться фотокопія документу, то буде зрозуміло, яке джерело його злило. Знову ж таки говориться це от про цього Дріскела, який там, Дріскела, який приїхав, що пишуть видання західні, що його консультував Стів Віткофф по Україні. А Стів Віткофф щось розуміє по Україні? Стів Віткофф вообще, ну, він не міг запам'ятати там 5-6 областей, Сентяб, Октяб, Май, Кемська волость, неважливо. Ну, тобто, що він знає по Україні, щоб когось консультувати? Тобто в нас тут, в цій історії, скрізь починає виникати Віткофф. Прямо от Віткофф скрізь.
Вітьков починає виникати. І ви знаєте, оце джерело, значить, виходить, хто там? Барак Равід публікує статтю, дивіться, з таким от прекрасним фотоколажем. Значить, прапор України тепер складається з очей Путіна і Трампа. Знаєте, це як про той анекдот. На конкурсі «Україна очима москаля» переміг хлопчик <laughs> зі Львова, який склав цей напис очима москаля, який склав слово «Україна» з очей москалів. Ну от мені здається, це от десь от в цю. Але питання в тому, що от Лариса Волошина говорить, що цей Барак Равід, він от він з джерела, з якогось, непонятно якого, взяв інформацію, а потім так вийшло, що в Твіттері, коли Барак Равід опублікував посилання на свою статтю, до нього в коменти прийшов Вітьков і написав в коментах: це, мабуть, інформація отримана від К. Отой джерело, який надав цю секретну інформацію, він цю секретну інформацію отримав від К, від цього Константіна. Блін, я не запам'ятовую цих нових Путіних. Ну, коротше, від Кирила, ну, коротше, від якогось Кирила. Не патріарха, а там у них другий є. І багато хто з журналістів, які це помітили, написали стосовно того, що виглядає так, що Вітьков злив Бараку цей текст, сказав: напиши, виклади оце, нам треба злив. Барак злив. І Вітьков, замість того, щоб написати в особисті і сказати, допиши в статтю, що, мабуть, Кирил Дмитрієв, мабуть, цей текст чиновник отримав від Кирила Дмитрієва. Треба отак от додати, що Кирил Дмитрієв був джерелом. Скоріш за все, це було повідомлення, яке мало бути приватним, а не в Твіттері. Ну, Вітьков просто дурачок, і він помилився. І дуже багато хто вибудовує свої гіпотези навколо цієї здогадки. Вот. Ну, Вітьков комент видалив, але ми розуміємо, скоріш за все, де Барак Равід взяв свої дані. Так от, знову ж таки, повертаємося до технології. Путін хоче, щоб на виборах перемогла маріонетка. Да, це очевидно, ми всі знаємо, що хоче. Путін взагалі не хоче тут ніякої України. Путін хоче, щоб у нас тут був, ну, в найкращому випадку, я не знаю, Якуневич.
Але це було у лютому 25-го року, коли нам зливали якийсь план. А до цього нам зливали план, що от назвали дату, коли Трамп планує досягнути угоду. А це було ще рік тому. От назвали дату, але щось там не вийшло. Зараз називають, що до кінця місяця. Ну, подивимося. Потім у серпні, наприклад, я показую просто, як виглядають оці атаки. Newsweek опублікував карту, як ми будемо обмінюватися територіями. От у них є ці дані, от якось так вийшло, що у них є оці дані, якими вони... Ну, це ж абсолютна історія нахлобучування цього постійно, цієї тематики, цього неврозу всім навколо, розповіді про всемогутність Росії, що всі насправді вже все подомовлялися і так далі, і так далі. І найчастіше в цьому задіянні русські балалайки, типу Віткоффа і його шісток. Ну да, там. Ну і от, ну давайте я вам просто зацитую текст від сайту «Слово і діло», написаного у 22-му році. Ну тобто, це не те, що нова технологія. Кремль через лояльних західних експертів нав'язує думку, що Україна має піти на поступки. Звісно, тому що у цих завжди текстах Україна має піти на поступки і так, і так, і наперекосяк, а Росія ні на які поступки не йде. Росія просто согласилась на все, що Україна їй дасть. Ну, типу, ну і Центр протидії дезінформації при РНБО повідомляє, зокрема, що французький центр дослідження сфери розвідки опублікував аналітичне зведення, у якому частково просуваються кремлівські наративи про недосвідчених українських солдатів і професійну російську армію. Крім того, екс-сенатор США Річард Блек в інтерв'ю англомовним медіа розповідав про неминучу перемогу Росії, оскільки РФ не може собі дозволити програти через загрозу розширення НАТО. Італійський генерал Леонардо Трікаріко закликав ЄС відмовитись від божевільної ідеї виграти війну в Україні і схилити Україну до капітуляції. Німецький інститут Шиллера провів міжнародну дискусію на тему загрози Третьої світової війни. Учасники заходу дійшли висновку, що конфронтація з Росією згубна для Німеччини та ЄС. Всі ці заяви – спроба Росії нав'язати світу необхідну їм точку зору. І ми за цим спостерігаємо. І от, наприклад, Уляна Баха ще написала класний пост з приводу, ну, черговий пост, який повертає нас до думки очевидної, до яку ми і самі можемо багато разів самі подумати, але, ну, не зле знову покрутити в голові, і тому я цитую Уляну Бах. Щоб зрозуміти, що справді відбувається з мирняком на 28 пунктів, треба застосувати вікно Овертона. Це модель, яка пояснює, які ідеї здаються суспільству нормальними, а які неможливими, і як ці межі можна поступово зрушувати. Її найчастіше використовують політики, медіа, пропагандисти і адвокаційні групи, щоб підготувати людей до прийняття нових, надто часто суперечливих або вигодних їм рішень. Наприклад, колись ніхто не міг уявити, що Україна матиме безвіз з ЄС чи Томос. Сьогодні це нормальна, навіть очевидна реальність.
Які способи зсуву вікна Овертона? Гучні заяви, максималістичні вимоги, інформаційні вкиди, постійне повторення меседжів, створення нормальності навколо нової теми. Знайомо, еге ж, русські пропагандисти постійно це застосовують. Ну і ви можете піти подивитися на пост Уляни Бах, а паралельно позгадувати, наприклад, я просто це відсортувала, мені просто цікаво було подивитися на за останній рік, які відео з неї брали найбільше переглядів зі словом «капітуляція». І от мені таке видало. Оце. Ну, але я включила VPN, тому мені попав і Анатолій Говноєд. Але ну, насправді, я це з VPN дивилася, от, наприклад, «Капитуляция с треском, Путин готов закрыть вопрос, конец не за горами, конец Украины». Ну, і ти там. І, друзі, якщо шукаєте, можете заходити там на якісь канали і шукати там слово «капітуляція». І там вам випаде все, і всі спікери на тему капітуляції, і як цю тему задвігають. Тому, друзі, це тема, яка постійно присутня. Вона не з'явилася зараз. Не треба її підтягувати під те, що вона з'явилася спеціально для того, щоб ти бутербродом разом з розслідуванням НАБУ, бо це такий тиск, і тому саме ми повинні згуртуватися і не давати НАБУ зробити цю провокацію. Тому що цей тиск, оцей окремий тиск зі статтями, з постійним зливанням оцього мирного плану і так далі. Це тиск, який нас супроводжує тупо фоном більше 11 років насправді. Я кажу, і в 2015 році є тексти, от якщо, ну, просто видача погана, але насправді, якщо добре пошукати, то можна знайти різні статті і побачити, опублікувала такий план, таке-то видання, такий-то план. І це стало відомо за джерелом, який є неназваним чиновником, тощо, тощо, тощо. І далі розкриваються от такі от потворні і некрасиві історії про те, що спочатку йде злив, а йому в коментарях приходить зацікавлений Вітьков і уточнює, дає доповнення, що треба дописати в статтю, що Кирил Дмитрієв дав, злив цю інформацію. Ну, ми бачимо, це явка з повинною, ну, але це ніякого стосунку не має до відбілювальної роботи Наташі, яка бере і зав'язує появу оцих от статей, які, як я не знаю, коні бігали по полю, коням було весело. Вони постійно з'являються. Ну, за жовтень я не можу згадати, щоб таке було. Ну, у серпні точно така стаття виходила. І у вересні, я переконана, теж виходила. Друзі.